Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні я хочу вам показати трошечки своїх ем, е, просування по е, оцій картині мережки. Вибачте, забулася я зняти схему. Так, ось так вона у мене виглядає. Так, і покажу ще сьогодні свій новий процес, який я розпочала. От, так, зараз я хочу ножнички взяти, щоб вам показати. Ось тут, якщо пам'ятаєте, минулого разу у мене ось тут не було нічого. Оце дерево я зробила і трошечки неба. Невеличке просування, але тим не менш хоч щось є. І ось так на сьогоднішній день у мене виглядає ця моя робота. Я вже хочу швидше тут зробити це небо, трошки перемотаю раму, ну, канву, і ось сюди перейду, а потім вже буду робити тут, не, ну, тут альтанки, виходить, не альтанки, а о, колодязь тут у мене повинен бути, так, і ось тут його дах. От, то я цей дах уже потім хочу робити. Я хочу колодязь розпочати знизу до верху. Ну, як він будується в житті, так я його і хочу побудувати тут на канві. От, тому ось тут я ще трошечки-трошечки ось тут от дороблю небо ось так от десь, щоб можна було вже перемотати і не чіпати ту канву. Туди-сюди її перемотувати теж якось не, немає задоволення в тому, то ось так перемотаю, потім вже хочу вам сьогодні показати, щоб потім назад не, не повертатись. Ось, і потім вже почну ось тут дороблювати ось цей край. Ось цю сторону, цей лист хочу зробити, завершити, а потім вже перейду до колодязя. Так? Тут будиночок, ось тут десь ще ось такий шматочок, і буде у мене готовий будиночок вже. Ось, а так він вже теж тут всі, весь бекстіч, що повинен бути, все вже тут присутнє на ньому. Дуже мені подобається ця робота, я не втомлююсь повторювати кожного відео. Ось, дуже вона насичена така, знаєте, і класна. Оце небо, ці переходи теж дуже мені подобається. Воно наче об'ємне таке, знаєте, от в житті дивишся, і наче об'ємне це небо, ці дерева і ось такий будиночок. Дуже, дуже, я прям балдію, коли його... По-перше, процес мені дуже подобається. Процес не важкий. Такий, знаєте, є де поколупатися, повторююсь, отут от в цих деревах осінніх є там трошки треба посидіти і поколупатися, є де і відпочити. Наприклад, небо взагалі дуже швидко, швидко і дуже легко робиться там напівхрестик. Ну, там є дві ниточки в одну ниточку і є бленд в небі. От, але нічого такого важкого там немає.
От, що ще розказати, такого по цій роботі вже, мабуть, не розкажу. І хочу вам показати свій новий процес. Це у мене процес, як вам сказати, я його називаю так в дужках процес темряви, тому що коли вимикають світло, на цей процес і на відьмочку, по відьмочці у мене немає на сьогодні ніяких просувань, там геть нічого з, зі звіту минулого не змінилося. Ось, але відьмочку і цей процес мені все ж таки треба якусь лампу ще допоміжну вмикати, тоді я вже нормально бачу і можу вишивати. От, але, на жаль, коли світло вимикають, у нас зараз вже пасмурно на вулиці, так, то і навіть якщо вдень його виключ... вимикають, то мені вже недостатньо світла, щоб вишивати ці дві роботи. От, а тому я для себе взяла процес. Всі ми знаємо, вимкнули світло, що нам робити. Так? Якщо щось можна без нього там поробити, то ми робимо. А якщо ні, то що робити? Тинятися з кута в кут, то виявляється, що у мене з'явився час для того, щоб можна було повишивати. Ось, і якось мені, знаєте, я коли щось роблю, мені якось спокійніше і воно мене заспокоює, коли я вишиваю. Тому я собі взяла процес такий неважкий, який я можу вишивати без світла. Вчора навіть вишивала, коли вже, знаєте, десь після шостої, вже темно, свічка одна була на столі лежала, стояла, горіла, і я там на своєму кріслі сижу, вишиваю. <laughs> Чоловік каже, що ти там бачиш, Господи? От. Ну, я якось не знаю. Потім каже, ми вимкнуть світло, і ти злякаєшся, <laughs> тому що ти там понашивала. Може, ну, але з'явилося світло, нічого, мені подобається результат. Зараз я вам покажу. Я взяла вишивати ось такий набір, це котики, я їх дуже хотіла вже давно розпочати, але якось так, знаєте, хотіла, але там думаю, ні, на, на, на той час більш хочу щось інше, щось інше, щось інше. І тут думаю, о, котики, це взагалі. Тут нічого важкого немає, вони, якщо бачите, в основному одним кольором вишиваються, там де-не-де є інші кольори. Я ось з цього біленького розпочала. От. Е, схема у Лукаса, ви знаєте, доволі таки, ось я вам шматочок покажу, доволі велика, нормально, і в темряві видно. От. І як я організувала свій процес, зараз покажу. Ось у мене що є на сьогоднішній день. Як бачите, то, в принципі, зараз фокусую.
В принципі, нормальні хрестики, всі рівненькі, всі гарненькі. Я зараз отак навіть ближче вам зроблю. Ось, бачите? І навіть нічого ніде не стерчить. Ось, ну, я не знаю, на, на пластиковій канві, е, то вже, знаєте, щось таке не таке зробити, то вже треба дар якийсь мати. Значить так, я вам хочу показати, як я організувала. По-перше, у мене останнього часу якась така, знаєте, ох, манія на ось такі кошики. Це пластикові кошики різноманітні. Цей такий достатньо вмісткий, у мене їх багацько. Це я такі світленькі взяла під процеси. От, такі домашні, знаєте. А, а там у мене в кладовці, кладовка у нас є, і там я зробила такі темного кольору, але їх так чотири чи п'ять штук я поставила і туди все складаю, там, що мені треба, дуже зручно. І ось у мене маєчка, я хочу ще... У мене і так до того їх багато було, є там і маленькі, і великі, і все, але от зараз у мене прям трусячка якась за цими кошиками, не знаю. Хочу якось в епіцентр з'їздити, да подивитися, що там є, там дуже великий вибір. Ось, і у мене є там плани там трошки перекласти, ну, те, що у мене там вдома є. Зазвичай у нас це лежить в таких, знаєте, коробках з нової пошти, таких картонних, та? А в таких воно все ж таки симпатичніше виглядає. Так от, процес я свій організувала. Бачите, воно в мене все в цьому кошику складене, і схема, і все. І ось так воно у мене лежить. Тому навіть в темряві я просто нащупаю, <laughs> беру, думають, хтось думає, якась хвора людина. Коротше, у мене ось така гольничка є. Сюди я штирхую голочки. Там в наборі була от така голочка для бекстічу і голочка для хрестиків. Ось вона тут у мене. Як бачите, тут у мене органайзери, ось вони три. Ніяк інакше я не використовую. Ножиці мої, нитковдягач. І е, лінійка, я просто слідкую. Я не хочу замальовувати схему, тому що у мене є плани не один раз відшити, ось, а декілька разів відшити е, ці, цих котиків, тому я е, ну, не хочу замальовувати. Я оце один раз відішью, я не буду продавати залишки, як я зазвичай це роблю, от, а просто їх складу і нехай лежать. І думаю, що, можливо, там через якийсь час я ще раз відішью їх, може на подарунок, не знаю, подивлюся. От, і так само можна з них, знаєте, робити на, на якійсь тканині, вишити і оформити в якусь сумочку, буде гарно. Ну, коротше, є у мене ще плани на цих котиків, тому я не замальовую поки що схему, щоб потім можна було її, нею ще користуватись.
Так, потім, дивіться, я ще хотіла вам розказати. Деякі дівчата питають, навіщо оці маячки треба. От. Е, вони несуть у собі не тільки як прикраса, так, е, посилання таке, а ще й і е, практичне, практичне таке, скажімо так, посилання, це не губиться цей нитковдягач. Знаєте, у мене, ну, він оцей у мене, це ще прімовські, перші, які були, які магнітяться. Оце він у мене один був, і він досі є. От, і я, і тільки завдяки ось маячкам він у мене досі не загубився. Був, були випадки, коли е, він у мене провалювався там е, в крісло, так, між бильцями і самим кріслом туди е, він провалювався, без маячка тоді він був. І все, я вже його ні знайти, ні дістати не могла. Потім вже, знаєте, там пройде тиждень-два, і там декілька разів всі сідають, встають на те крісло, і воно якось там, знаєте, труситься, труситься, і чую так дзвінь, продзвініло, він випав звідти. Ось таким чином я його знаходила декілька разів, що він сам випадав. А потім все ж таки причепила ось такий маячок і все. І він з маячком вже туди не провалюється. А якщо і навіть і провалиться, то я вже за маячок його можу дістати. Тобто якось це рятує його у мене. Те ж саме і ножнички. Вони ж пласкі, вони, ну, тим не менш, вони більші, ніж нитковдягач, але все одно вони бувають десь заскочуть, десь загубляться і все. Тому у мене, бачите, і ножиці, на всіх ножицях у мене є маячки, і на нитковдягачі. Так само і на ді ем сі тому він переважно у мене теж з маячком, але я там змінюю постійно то той, то той, ну, коротше, балую себе, та? І так само ось ці магнітні тримачі. Теж багато дівчат питають, навіщо вони треба. Вони треба, щоб, бачите, у мене на ньому голочки зберігаються. Я вишиваю і голочки. На жаль, у мене багато голок різних виробників, і вони у мене змішалися. Ось, в одній коробці у мене голки, ще давно-давно я їх купувала, там і гамма, і поні, все, все підряд таке, знаєте. І вони вушки, вушка у мене відлітають. Я не знаю, як так виходить. От заправляю, наприклад, в голочку ниточку, і вушка клац, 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 і вони у мене голочки ці, я не знаю, от на мережці це вже, мабуть, шість голок у мене просто відлетіли вушка. І на е, Відьмочки у мене вже три голки відлетіли. Потім шукаю оці, знаєте, уламки з, з, з тих вушок, щоб ніхто ж на них не наштрихнувся. Ну, коротше, не знаю, що тут за голки, але дуже вони такі у мене не цей. Але от я їх витаскала, бачите, купу, і вони у мене під рукою. Ем, там голочка десь спортилась, або у мене, от, наприклад, мережку я ще органайзери використовую, і там, коли лишається на голочці, на голочці ниточка, так, то я просто її вштрихаю в органайзер, не виймаю ниточку. От, і тому треба так більше голочок, ніж там, наприклад, в цих котиках я користуюсь однією голкою, і в відьмочки так само однією голкою. От, а тут вони у мене так от кулькою, потім вони, якщо закінчуються, я ще сюди дочіпляю. То ось такі дерев'яні пласкі, вони для голочок дуже зручні. Ось. Ще можна тут, бачите, вони як пугавки. Ой, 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 полетіли ножиці. Ага, от бачите, і тільки що я спіймала, щоб вони не впали на підлогу саме за маячок. Ось так рятують маячки наші аксесуари. <laughs> А так би могли б впасти там не, не так, як треба, і вже пошкодитись. Коли, до речі, так трошки відволікусь, коли ножиці отак на підлогу падають оцим кінчиком, то вони можуть пошкодитись отут от кінчик і вже будуть не так різати і будуть, знаєте, як погано ходити. Тому треба обережно. І саме зараз маячок врятував мене, мої ножиці. Так, і от повертаємось до е- магнітних тримачів. Бачите, тут є як пугавка, тому можна їх отак от вставляти. І вони тоді так стирчать, як їжачок, бачите? Я думаю, бачите. Ось так от. Оп, бачите? І вони у мене стирчать, як їжачок такий. Ну, це якщо немає котів поряд і дітей, то можна так гратися. Але якщо є, то краще робити ось так, тому що ті приходять, то тому з'їсти треба, тому погратися треба, і, коротше, і, і немає тих. Ось, а ось такі... Ем... Це скляні, вони такі випуклі і вони більш, більш е, слизькі. Ось, тому вони для голочок не зовсім підходять. Я їх використовую для тримання схеми. От, схему прижала і все, і в мене гарненько, вони прикрашають і схема тримається. Тому що з них, ну, вони тримають голочки, от як бачите, ось. Бачите, голочки тримаються, і ножиці будуть на них триматися, але і нитковдягач, якщо він магнититься, так? Але вони ну, більш слизькі, розумієте? І можна так там махнути рукою, бачите, випадково, і все, і дві голочки вже злетіло, десь загубилося. То з цих так не вийде, бачите, не виходить з цих струсити голочки. Ну, якщо можна постаратися, то, звісно, вони струсяться, але так випадково не вийде.
Тому е, і магнітні тримачі, вони несуть в собі як прикрасу, так, посил такий, і так само дуже зручно. Не треба ті голочки постійно десь там шукати, вони завжди під рукою. І плюс тримають схему. Ось так. Це трошечки я вам розказала про такі аксесуарчики, як маячки та магнітні тримачі. Для чого ж вони все ж таки треба. Для мене це зручно і практично, і вони мені допомагають. Ось таке сьогодні відео. Сподіваюся, щось було корисним. Якщо є якісь питання, пишіть, будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо ви додивились до кінця. І підписуйтесь, будь ласка, на канал. І так само лишайте мені якісь коментарі, мені завжди приємно їх почитати і побачити вашу думку. Слава Україні! Тримаймося! Перемога за нами, і вона буде скоро. Допомагаємо З С У, не забуваємо про наших хлопців та дівчат, які нас рятують і дають нам змогу жити, більш-менш жити. От, тому тримаємося, перемога за нами. Слава Україні! Па-па!